Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на одному з господарств Черкащини на полі, де посіяна кукурудза. Що можна сказати про це поле? Явно видно дуже велике засмічення бур'янами, і люди не приміняли ґрунтовий захист. Бур'яни сходили в багато фаз, і коли в перший період кукурудза була не захищена, далі захистили її вже в досить пізній, частина бур'янів переросша, гербіцид уже їх не знищить, він тільки може трошки придавити. Це і осоти, і лобода, і інші бур'яни. І крім цього, гербіцид вносився тут явно, коли було похолодання, кукурудза має блідий колір, і їй дуже тяжко перенести було холод і плюс гербіцид. На сьогоднішній день цю ситуацію можна виправити тільки частково, так як в той період від сходів до внесення гербіциду бур'яни складали дуже велику конкуренцію для кукурудзи. При цьому ж вони споживали і елементи живлення, і вологу, і сонячне проміння. Кукурудза була в цьому обділена. Крім цього, внесення тепер уже гербіцидів, яке відбулося, воно може забрати тільки бур'яни, які, які знаходяться в ранніх стадіях розвитку. А переросші бур'яни гербіциди вже не заберуть, а тільки частково при, призупинять їхній ріст та розвиток. Дивіться, який осот рожевий. В подальшому можна буде квітки з нього збирати на гербарій. І взагалі, кому потрібен подорожник, звертайтесь, продаю оптом. А ви знаєте, він має лікувальні властивості. Тому відповідально відноситесь до складання схем захисту, вчасно вносьте їх. І нехай все буде добре, і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. До нових зустрічей!